Хотіла знайти додатковий дохід, а віддала шахраям сто шістнадцять тисяч гривень.
Спочатку там була сума дві тисячі вісімсот, потім дев'ять тисяч сімсот, потім тридцять дев'ять тисяч, потім п'ятдесят чотири.
У чому суть схеми і як себе вберегти? Це Марія. Дівчині тридцять чотири, вона живе в Києві та має власну справу.
Я працюю текстильним дизайнером. Під замовлення ми це все робимо. Підбираємо людям текстиль в інтер'єри, ну, встановлюємо карнизи, жалюзі, навішуємо штори.
У свій бізнес вкладає душу, але коли відкриваються можливості додатково заробити, Марія тільки за.
Так як я підприємець, великі комунальні послуги, зарплатня і все інше. Тобто я ну, завжди там в пошуку якогось дополнительного заробітку. Так? Мені написала просто жінка в телеграмі про те, що вона мені пропонує роботу, якби ставити лайки в соцмережах.
Вподобайки потрібно було ставити, щоб продавець підіймався в рейтингу, і тоді Марії мали б виплачувати відсотки від продажу. Дівчина займалася цим три дні, і за три дні їй надіслали приблизно півтора тисячі гривень. А потім запропонували новий рівень та нові доходи.
Вони мене перевели якоби в віп-групу.
У чаті пропонували викупити товар за певну суму і отримати на карту більше.
І після того, як я викупила перший товар, мене як перекинуло на інший рівень, як вони мені сказали, що потрібно тепер ще зробити один викуп. Спочатку там була сума дві тисячі вісімсот, потім дев'ять тисяч сімсот, потім тридцять дев'ять тисяч, потім п'ятдесят чотири.
Ці гроші дівчина надсилала і розраховувала на заробіток.
Я потім була в якійсь агонії, що я вже розуміла, що я ну, досить велику суму скинула, але в надії на те, що ну, вони мені платили три дня, якби, да, пусть це була невелика сума, яку вони мені платили, але це, знаєте, як підсвідомо, якби я гроші скидала з кредитних карток, грошей в мене вже було там умовно по нулям.
Надіслала, каже, все, що було.
Загальна сума, яку я їм перевела, це була сто шістнадцять тисяч гривень.
Грошей вже не залишилося, і Марія захотіла забрати те, що обіцяли.
На що вони мені сказали, що так зробити не можна, і вони мені сказали, ви можете піти в ш**ко гроші або в такого формату якісь, да, там банки, позику. І я вже тоді зрозуміла, да, що це просто розводняк якийсь.
І до банку, і до поліції дівчина вже звернулась. Нині шокована, що це могло трапитися з нею, але каже, напередодні мала певні психологічні потрясіння, тож вважає, саме це й вплинуло.
У мене чоловік повертався в З С У, плюс там ми їздили в лікарню, біля лікарні в нас вдарили машину і скрились з місця Д Т П. Я була в такому емоційному нестабільному стані.
Психологиня Олена Шершньова каже, нині дуже сприятливий час для схем зловмисників.
В зоні ризику люди, знову ж, емоційні, довірливі, літні люди. Коли порог цієї недовіри і критичного мислення трохи знижується, людина стає легкою жертвою. Людина у нестабільному психологічному стані. Зараз більшість українців перебувають у тотальному стресі, у постійному тиску обставин, і дійсно психологічний стан залишає бажати кращого. І тому сьогодні Ми всі вразливі можемо бути до таких ось афер.
Тож начальник відділу протидії різновидам онлайн-шахрайств департаменту кіберполіції підполковник Олександр Ульяненков радить.
Все, що сьогодні до нас безкоштовно, потім для нас дуже дорого. Тобто на всі привабливі пропозиції, гарні скидки, надприбутки, разова миттєва винагорода за ті чи інші дії, все це має привернути увагу <clears throat> і все це має бути сприйнято нашими громадянами як факт додаткової перевірки і додаткових консультацій. Варто чи не варто погоджуватись на ті чи інші пропозиції.
Каже, ця схема не масова, але відбувається щомісяця. Тож найголовніше – це знати, що таке існує, і берегти свої кошти та особисті дані.